Доброго вечора, любі друзі! Сьогодні я вам розповім нову історію про казкового котика Громика. Вона називається «Веселка бажань». Тож приємного перегляду, ми починаємо.
Прокидається котик білосніжний в хатинці чарівній. Настає чудовий день, усміхається Громик і свої лапки гріє він у промінцях золотих. Лапки він у промінцях золотих. Громик, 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 Громик. Полюбляє своїх друзів, і їм завжди він допомагає. Громик, Громик, цей чарівний котик завжди.
Одного теплого ранку казковий кіт прокинувся від ніжного співу пташок. Сонечко лагідно світило, а трава ще виблискувала від роси. Він потягнувся лапками, змахнув хвостиком і раптом помітив у небі яскраву веселку, що засяяла після нічного дощику. Котик здивувався, яка ж вона чарівна, наче казковий міст у далекі світи. Він сидів і довго дивився на неї, доки не вирішив: я мушу дізнатися, куди вона веде. Котик рушив у дорогу. Дорогою він зустрів метелика, який, пурхаючи поруч, прошепотів: якщо дійдеш до самої веселки і загадаєш добре бажання, воно обов'язково здійсниться. Котик усміхнувся і побіг швидше. Він перестрибав через квіти, сміявся, коли вітер лоскотав йому вуса, і весело муркотів. Дорогою йому трапилась маленька бджілка, яка сиділа засмучена біля зламаного стебла квітки. «Чому ти сумуєш?» – запитав котик. «Моя квітка впала, і я не можу знайти іншу, щоб зібрати нектар», – відповіла бджілка. Котик допоміг підняти стебло та підпер його маленькою гілочкою. Квітка знову випрямилася, а бджілка вдячно заспівала дзижчанням. «Ти добрий, котику, добрі серця завжди знаходять дорогу до чудес», – сказала вона і полетіла, а котик пішов далі.
Громик мандрує, світи відкриває, друзям допоможе, все подолає, крізь хмари, крізь дощ, через густий ліс.
Громик завжди несе світлий зміст.
Нарешті він опинився біля великої калюжі, в якій відбивалася веселка. Вона виглядала так, наче справді торкалася землі саме тут. Казковий кіт заплющив очі і тихенько прошепотів: "Хай у моїй галявині завжди буде радість, пісні й добрі друзі". І сталося диво. З калюжі піднялися золоті іскри, що перетворилися на барвистих пташок і квіти. Галявина ще ніколи не була такою красивою і живою. Але разом з іскрами котик почув лагідний голос. "Хоробрий і добрий котику, ти знайшов шлях до веселки бажань. Проте справжня сила веселки у тому, щоб подорожувати нею і ділитися добром із іншими". І раптом веселка почала опускатися нижче, утворюючи яскравий міст у небі. Котик ступив лапкою і відчув, як його підняло вгору. Він біг по різнокольорових смугах, що сяяли, немов самоцвіти. Вгорі він побачив чарівні картинки, зелені ліси, блакитні озера, в яких плавали золоті рибки. І ось він зупинився і дивився у чудове озеро на цих гарних риб, котрі блищали немов золото. Угуляючи по веселці, він згадував всі свої добрі справи, як він допоміг їжаку, як метелик, який втратив крило, завдяки громику його знайшов, і це все його зігрівало теплом. "Я все роблю правильно", – сказав котик. А скільки ще добрих справ попереду. Коли подорож добігала кінця, веселка знову опустила його на знайому галявину. Та вона вже була іншою. Тепер вона сяяла чарівним світлом, і здавалося, що сама природа усміхається котикові. Відтоді казковий кіт знав: найсильніша магія – це добре серце і бажання робити світ щасливішим. А веселка завжди з'являлася у небі, коли комусь потрібна була допомога. І котик вирушав у нові пригоди.